Дайте слово. Шановні, доброго дня, я дві хвилини. Е, я попрошу вас залишити своїх богів за дверима Порошенка, Тимошенка і всіх інших. Тут сидять і знаходяться представники Полтавщини. Представники Полтавщини кажуть, якщо ви не можете двічі проголосувати за свого кандидата, це мається на увазі одна коаліція чи інша коаліція, якщо ви не можете проголосувати, змініть свого кандидата. В п'ятницю, я нагадаю вам, після того, як голосували за пропозицію депутата Близнюка, була проголосована пропозиція Коваленка депутата, в якій було чітко зазначено, хоч він сьогодні не так впевнено каже, чітко голосували за те, що переносили на сьогоднішній день сесію, і кожна фракція висуває нового кандидата замість тих, які дискредитували чи які не пройшли голосування. Чому, питання до вас, чому ви, ви одна фракція висунула нову людину, ви не висунули? То в мене запитання також до партії простих людей, шановні, а що, у нас тільки в обласній раді дві фракції, Солідарність і БЮТ мають право висувати на голову свого депутата? Що у нас тоді відбувається? Ви ж обіцяли, зокрема, Сергій, шановний Каплін, ви обіцяли пряму демократію народу. Де ця пряма демократія? Тільки завдячуючи тому, що громадські сьогодні в залі, ми можемо якось спонукати до дій депутатів. Покажіть, будь ласка, свою позицію. Свобода, ви покажіть позицію. Де воно? Чому, чому так відбувається? Я розумію, чому перенос. Чому ви хочете перенос? Отам в Ватикані правильно Папу Римського обирають, поки білий дим не піде з криші, ніхто не виходить. Так само я вас прошу, не треба виходити отам кулуарні перемовини вести за п'ятдесят чи за сто тисяч доларів. Не треба цього. Голоси скупляти. Це Полтавщина. Це моя е, земля, на якій похоронені мої батьки. І де живуть мої діти, і я, зокрема, мешкаю. Тому, будь ласка, кулуарні домовленості отут залишайте в залі. Якщо ви хочете голосувати, будь ласка, не піднімайте свої крісла, голосуйте. Не треба там ходити і домовлятися. Це проста вам пропозиція, доступна. І, будь ласка, голосуйте, я кажу, без своїх богів. Боги для вас повинні зараз бути народ України. І я вам ще хочу одну аналогію привести. Зараз візьміть оці тисячі жертв, які загинули наші, в АТО, на Майдані і всі інші. Поставте кожному з них тут свічку і погасіть світло в цьому залі. І тоді ви зрозумієте, дивлячись на ці свічки, на тисячі свічок, скільки людей загинуло за те, щоб дати вам можливість обирати в цьому залі голову. І врешті-решт прийміть конструктивне рішення. Оберіть голову. Не який там має, я не голосую зараз ні за одного, ні за одного чи іншого. Тут є в залі достойні люди. Лебедин он сидить в залі. Чому ви його не обираєте? Чи там ті, які щось пропонують, розумієте? Дякую за увагу.